Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 17 вересня за новим церковним календарем згадують святих Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії. У ці осінні дні люди з релігійними переконаннями з особливим натхненням відзначають День святих Віри, Надії, Любові і Мати Софії. День святих мучениць Віри, Надії, Любові, Софії має свої незвичайні традиції. Можливо, вони комусь здадуться застарілими, але від цього суть не зміниться. 17 вересня раніше називали бабським святом, який починали з плачу. Тоді вірили, що ранок цього дня всі жінки повинні починати з голосного плачу, який служить своєрідним оберегом. Сльози в народній традиції – це не тільки вираз природного горю чи смутку, але й форма ритуальної поведінки. І так шанували мати дівчаток Софію, яка померла в трагічній агонії за дочками. Якщо 17 вересня оплакати всіх своїх близьких і свою власну частку, то впродовж року нічого поганого не трапиться. Водночас на бабині іменини жінкам не можна лаятись між собою. За повір'ями, якщо не послухатись цієї заборони, життя кожної з сперечальниць увірветься біда. Не варто в цей день і пиляти чоловіків. В цілому представниці прекрасної статі 17 вересня повинні говорити і думати тільки про хороше. Тоді в їхньому будинку запанує любов і достаток. Також раніше на Віри, Надії, Любові в селах влаштовували сільські святці, коли молодь збиралась, щоб на інших подивитись і себе показати. Заміжні жінки в цей день навпаки, щоб забезпечити спокійну атмосферу в домі, купували в церкві три свічки, з яких дві ставили там же, у храмі, перед ликом Христа, а одну притримували для дому. Опівночі її треба було встановити всередині хлібного короваю, спеціально для цього виготовленого на стіл, запалити і вимовити цілих 40 разів поспіль заповітні слова про те, що всяке зло зникало, а спокій в родині прибував. Вранці ж нагодувати тим хлібом домочадців. Тільки їх і нікого зі сторонніх, навіть гостей. І ні в якому разі не викидати ні крихти. Прикмети на Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Водночас на бабині іменини жінкам не можна лаятись між собою.
На День віри, надії і любові здавна люди помічали прикмети, щоб судити про те, що відбудеться в найближчому майбутньому. Віра, Надія, Любов та матір їх Софія завжди багато розповідали слов'янам, тому рекомендуємо ознайомитись з такими прикметами. 17 вересня вважається небезпечним і нещасливим днем. У цей день жінка повинна виплакатись зранку за себе, за свою жіночу долю, за рідних і за близьких, за свій будинок для полегшення душі. Вінчання, заручини і весілля 17 вересня не проводять. Погана прикмета. Жінкам не слід сьогодні займатися домашніми справами. Народні прикмети говорять, що у цей день завжди холодно і дощитиме. Після віри, надії, любові починаються перші заморозки. Якщо у цей день полетять журавлі, то на покрову буде мороз, а ні, то зима настане пізно. Зазвичай услід журавлям кричали «Колесом дорога», для того, щоб навесні вони знову повернулися в рідні місця. Якщо в цей день пішов дощ, буде рання весна. На віру, надію, любов сватаються, а на покрову весілля грають. Ікона віри, надії, любові та матері їх Софії. Прийнято вважати, що ікона Віра, Надія, Любов багато в чому допомагає, якщо до неї звернутися зі щирою молитвою. Через цю ікону звертаються до святих з проханням про створення і збереження сім'ї. Вона допомагає тим, хто хоче мати дітей. Заміжні жінки з дітьми моляться перед іконою про здоров'я всіх членів сім'ї, про одужання дитини, про позбавлення від жіночих хвороб і захворювань суглобів. Ікона допоможе пережити важку втрату. Не забудьте привітати! Сьогодні іменини святкують Іван, Ілля, Павло, Софія, Віра, Ірина, Любов, Надія, Олександра. До зустрічі в нових відео!